Це в нас ось така. Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні просто супер класний день, тому що я прокинулась, позаймалась англійською, потім я пішла на масаж, потім я пішла на манікюр, і тут я вже йду додому, і мені приходить повідомлення від Міст Експресу, що прийшла моя посилка. Я одразу ж пішла за цією посилкою, і що в мене тут? Я так думаю, що тут повинні бути топи як з Pinterest. Я її ще не відкривала. До речі, ця посилка, вона прийшла до мене менше ніж за 2 тижні, десь приблизно за 10 днів, як я думаю, і прийшла вона на Міст Експрес. Зазвичай приходять посилки або на Міст Експрес, або на Укрпошту. І тут, дивіться, доволі таки багато топів. Зараз будемо всі відкривати і дивитись, що ж тут лежить. До речі, на це відео мене натовкнула підписниця, яка написала в коментарях, можна зробити відео про топи як з Pinterest. Я їй за це дуже вдячна. Тому якщо у вас є якісь ідеї, що ще можна зняти, то я буду вам дуже вдячна і знову ж таки зніму контент. Щось цікаве. Ой, це якась блузка. <gasps> Так, це блузка. Зараз з вами будемо її міряти. Дуже цікаво. Блін, а я вам так не покажу. Зараз щось придумаю. Так, дівчата, я сподіваюся, що ви мене гарно чуєте. Я вас зараз десь прикріплю. Це ось така от блузка, вона йде на ось таких от зав'язках. Я тільки що подивилась, це дійсно перед, тому що, знаєте, мене ось це от бентежить, що вона так не дуже гарно висить. Це 100% поліестер, я думаю, але він такий приємний на дотик. Я думаю, що на таку тепленьку весну буде просто ідеально. Шкода, що немає зеркала, я себе бачу тільки у невеличке віконце камери. Так, я хочу перев'язати, але мені дуже сильно подобається блуза. Хоча я розумію, що я в такому ходити не буду, тому що я в Must Have взимку придбала дуже гарну блузу. Вона також такого, знаєте, перлинного кольору. Дуже гарна вона, але я просто розумію, що, ну, типу, я не буду в ній ходити, тому вона просто лежить, я не знаю, можливо, її або продати, або віддати комусь. Але я речі ніколи не продавала. Я один раз в житті продала річ і то сумку. Типу, все, більше нічого не продавала. Ось така от блуза, слухайте, дуже гарно виглядає. Мені так сильно подобається. Звісно, що цей от комірець, він, типу, висить, ну, я не розумію, як. Зараз я подивлюсь зблизька. Наче норм, а наче не норм. Рукави подобаються. Вау, просто вау. Що скажете, гарна блуза чи ні? Дійсно, як знаєте, з Pinterest. Я, типу, задоволена на 100%, тому що я в Pinterest багато образів бачила з такою самою або щось типу такого блузою. Я відкриваю наступний пакетик одразу. Ой, це дуже гарно. Так, я перевдягаюсь. І це в нас ось така дуже гарна блуза. Вона, знаєте, в талії формується, наче типу щось корсету. Позаду в нас тут йде ось така от жатка. Я сподіваюся, що видно. Щось типу резинки жатки. Такий літній топ, літній варіант. Я думаю, що це поліестер 100%. Але вона, мені здається, щось типу дуже дешево коштувала, тому питань до неї немає. Мені здається, під якісь класні такі блакитні джинси і казаки, ковбойки буде дуже гарно виглядати. Ще б ковбойський капелюх сюди, особливо ось ця от зона декольте гарно виглядає. І дійсно, я з цією блузою бачила багато образів на просторах Pinterest, тому А я задоволена. Прикол! Клас. Так, я достаю далі. Що в нас тут далі? Щось рожеве. Рожевий топ. Ось такий от топ на зав'язках. Тут зав'язки вони регулюються, тобто ви можете їх зав'язувати, пов'язувати як хочете. Він такого рожевого, приємного кольору. Тут йде, знаєте, щось типу сіточки. Я сподіваюся, що видно. Тут йде така сіточка, і знизу ще йде додатково щось типу тканини. Я думаю, що це поліестер. Такий топ у нас. Ну, слухайте, також гарно виглядає, він такий, знаєте, легенький-легенький. Мені здається, що на літо це ідеальний варіант, тому що він відкритий, такий ніжний, такий, знаєте, дихаюча тканина, тому клас. Мені здається, непогано. Це щось взагалі у нас прозоре, мені здається. О, дівчата, це корсет. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам здається, з мікрофоном звук краще чи ні? Я не даремно мучаюсь з ним. Топ. З такими накладними, можна сказати, рукавами. Ми можемо їх отак от приспустити, і це також дуже класно буде виглядати. І ми можемо їх просто так от вдягти, і буде як така повноцінна кофтинка. Далі по корсету. Хочу сказати, що це не корсет, це така, знаєте, щось типу імітації корсету, тому що я взагалі ніяк не можу там собі щось зашнурувати, десь свої груди діти чи ще щось. Ні. В цій кофтинці, в цій блузці йде щось типу, знаєте, таких жорстких шпиць, не шпиць, типу палок, я не знаю, як це правильно сказати. Знаєте, як в бюстгальтерах є ось такі от кісточки. Так от, це щось типу з такого матеріалу зроблено. Я ніяк не можу їх відрегулювати, нічого, просто ось такий от корсет. Корсетний топ. В Pinterest я бачила багато такої краси, з такими типу відкритими рукавами, таких топів, і це класно виглядає, але він не практичний, як мені здається. Тому не знаю. Виглядає класно, але ходити не змогла, чисто тому, що мені там незручно. Хоча нічого не заважає, просто от мені незручно все через те, що я тут не можу затягнути. Давайте відкриємо щось таку рожеву полосочку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Це в нас ось така от гарна сорочка. Чіпляємо назад мікрофон. Я сподіваюся, у мене камера стоїть просто на сонці, і я дуже сподіваюся на те, що вона не перегріється. Я хочу ще раз показати цю блузу, яку я тільки що приміряла. Зблизька так вона виглядає. Тут поліестер, я думаю. І це ось ці от кісточки, типу, що я казала, що вони не гнуться. Так якісно зроблені, шовчики, все досить таки охайно. Тут такі квіточки, і дуже це класно виглядає. Бачите, ще такі вони. Щось типу 3D-квіточок. Такі от вони. Ну, гарний топ, гарний. Давайте я тепер покажу вам цю блузу. Мені рукави, по-перше, дуже подобаються. Дивіться, які от вони. Мілашки. Тут ще пов'язочки йдуть на всіх рукавах, але вони нашиті, нічого не регулюється, просто такі зав'язки. Можна бантик з них зробити. Ми можемо її отак от пов'язати. І ось так от з них ходити. Ну, звісно, що значно гарніше зав'язати, але, ну, типу, <laughs> мені так подобається. Я зав'язала і йду, куди мені треба. Можна просто ходити, типу, так от, аби вона була розпущена, щоб вона була застібнута тільки там на одну-два гудзики і все. Мені здається, що це, знаєте, просто ідеальний такий пляжний варіант, коли ви поїхали на море і йдете там на пляж, і на купальник поверх вдягаєте цю сорочку, це просто ідеально. Я її, напевно, собі залишу, так і буду ходити також. Мені так, типу, комфортно, коли я можу вдягти поверх сорочку і йти до пляжу.
До речі, якщо вам потрібно окреме відео про пляжний одяг, напишіть, будь ласка, в коментарі. Я в минулому році замовляла багато купальників з TEMU, і мені є про що розповісти, але я не знаю, як взагалі знімати про купальники на TEMU, тому що приміряти, мені здається, YouTube це не пропустить. Можливо, я щось в телеграм-канал викладу, але це не точно. Коротше, якщо вам цікаво про пляжний одяг, напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарі. Тут такий комірець у нас йде. Клас. Ляпота, як мені здається. Я думаю, що 100% залишу цю сорочку і буду в ній ходити. Вона така, знаєте, досить таки якісна і приємна на дотик. Така тканина, знаєте, що я бачу, що вона ж так нормально так просвічується і, можливо, вона буде дихати. Я не знаю. Ой, виглядає дійсно так мило. Так цікаво, на мене сонечко падає. Але, якщо чесно, я б чисто так от і знімала, аби на мене сонце падало, тому що я, в принципі, сонячна людина, я сонце обожнюю. Це моя стихія, мені здається. Дівчата. Це що, сукня? Блін, в мене камера перегрілась. Йо-моє. Не в тему відео, але я почала помічати те, що мені почав подобатись, почав йти, можливо, саме такий бордовий колір. Я себе в ньому дуже комфортно відчуваю. Раніше такого не було. Уникала якогось там насичено червоного або бордового кольорів. Я думаю, можливо, це я подорослішала просто, не знаю. Дівчата, це ось такий от топчик. Топчик, це такий топ. 100% його бачила на просторах інтернету, на просторах Pinterest. Його продають всі. І інстаграм-магазини, і ті, які з Аліку продають, і Аліекспрес, і TEMU. Я його всюди просто бачила і бачила там, знаєте, є телеграм-канали, де дівчата ведуть ці телеграм-канали, виставляють фото з реферальними ссылками. Вони з цих посилань заробляють. І я багато там бачила посилань на цей топ. Я нарешті його замовила. Ось так от він виглядає, слухайте, непогано, але є те, що мене, типу, бентежить і дуже сильно кидається в око. Це у зоні декольте, бачите? Можливо, якби в мене були груди побільше, в ідеалі, аби це були зроблені груди, то, типу, це виглядало значно гарніше. Але я не знаю, чесно, не знаю. Типу, це, що тут стирчить, ну, типу, щось незрозуміло трошечки, але виглядає дійсно класно. Я, якщо що, взагалі не думаю про те, що в цьому топі можна ходити влітку, тому що це поліестер, це екошкіра. Неважливо, що це за матеріал, ви просто вспрієте в ньому. А це не дуже класно, тому що ваша шкіра не буде дихати, у вас почнуться прищі, висипання, нафіг воно вам треба. В цьому топі ідеально ходити, як мені здається, восени, взимку під якийсь ще такий, знаєте, щось типу кардиганчику, або навесні. Бо сам по собі виглядає цей топ досить таки непогано. Тут йде драпірування, тут йде драпірування. Знову ж таки, колір такий бордовий, це дуже гарний колір, і він такий, знаєте, насичений, глибокий колір. Я вам казала вже про глибокі кольори. Але я розумію, що вся от штука, вона мене прям бентежить. Я бачила, що є український бренд, який шиє такі топи. І мені чомусь здається, що там значно краща якість, тому, можливо, я замовлю собі такий самий топ, але від українського бренду, де ось тут попереду не буде нічого стирчати. Я розумію, що на камеру це, можливо, типу, не дуже видно, але от я дивлюсь вживу на себе, і мені ось це от, бачите, не подобається.
Не знаю. Ну, типу, це не окей. Але сам топ, і він ще й такий асиметричний. Not bad. Not bad. Я не знаю, тут видно? У мене дряпка кота стоїть. У нас квартира 60 квадратних метрів, і на 60 квадратних метрів у кота 4 дряпки. Він у нас така, знаєте, балована дитина. Причому одна дряпка, вона вище, набагато вище, ніж я. Тієї дряпки висота десь 2,5 метри. Ну, типу, вона майже до стелі. Коротше, така балована дитина. Не знаю, видно чи ні, пофіг. І ось такий от топчик. Що скажете? Виглядає дійсно класно. На камері, я думаю, що взагалі просто вау. Але вживу ось це от не подобається. <laughs> Тут в нас йде таке мережево, і воно дуже гарне. Та одяг з мережевом, це так, знаєте, по-ніжному виглядає. Але сам топ, сам матеріал, це знову ж таки поліестер, він неприємний на дотик. Тобто я в ньому знаходжусь і мені неприємно. Я б його, чесно, не рекомендувала до покупки, а знайшла щось трошечки покраще. Нехай це буде той самий поліестер, неважливо, просто ось цей от матеріал, ну він такий неприємний. Ще в додатку йшли ось такі от буси. Ой, ну це дуже гарно. Класно, що цей декор він знімається, тобто, якщо вам не подобається, ви можете зняти, тому що саме мережево, ось це от, якщо бути тільки в цьому мережеві, це також дуже гарно виглядає. Або можете вдягти додатково ще ось цю от біжутерію. Але мені здається, що і так, і так гарно. Але знову ж таки, <laughs> не рекомендую до покупки, тому що тут просто такий жахливий матеріал, вам в ньому не буде приємно. Хоча я насправді дуже така чутлива людина, якщо мені щось не подобається, щось десь натирає або не подобається матеріал, то я просто носити цього не буду. Тому що я прям дуже чутлива і на це сильно прям реагую. Але якщо ви не такі чутливі, <laughs> я за вас рада, якщо чесно, то можете розглянути до покупки цей топ, тому що він класний, але єдиний матеріал він не дуже. Прям дуже гарно. Це прям взагалі дуже-дуже сильно гарно. По-перше, мені подобається колір. Він такий, знаєте, зелений, але при цьому він приємний. Я не знаю, що ще сказати про цей топ. Він мені настільки подобається. Він йде на зав'язках, тут немає жодних гудзиків, нічого. Я думаю, що ідеалі його взагалі носити без бюстгальтера, просто на голе тіло. Я думаю, що я його 100% залишу, буду так вдома ходити на голе тіло. Зараз я вдягла бюстгальтер на всяк випадок, аби нічого не відкрилось випадково. Але 100% з ним треба ходити на голе тіло, і це дуже гарно виглядає. Дві мотузочки і все. Я сподіваюся, що в камері так само гарно, як я тільки що дивилася в дзеркалі. Тканина тут поліестер, він йде такою жаткою, і рукавчики такі. Тут у мене був пакетик, і в одному пакетику лежало два товари. По-перше, це був ось такий от топ, і такий самий, але чорний. Але через те, що я маю чорні штани, і аби ви побачили цілком цей топ, я взагалі вирішила вдягти саме ось цей от білий топ. Бачите, який він цікавий. Але, звісно, що чорний мені подобається значно більше, тому що він такий, знаєте, контрастний, по-перше. По-друге, він не просвічується, як тут видно ось ці от чашки. Тобто він дуже сильно просвічується, цей топ білий, і це не дуже гарно. Хоча в комплекті йде як і чорний, так і білий топ, тому якщо що, ви можете просто тільки чорний носити. А якщо вас це не бентежить, то ви можете вдягати і білий, і ось цей от чорний топ. По факту, це в нас просто ось така от майка, топік.
З накладними рюшами, з нашитими рюшами. Я в такому ходила, але не саме в такому топі, тому що він все ж таки не дуже якісний. Мені не подобається, що по факту ці чашки, вони чисто, знаєте, для галочки у нас висять, через те, що вони взагалі нічого не тримають. Знаєте, як то каже моя мама, як з козла молока. Тому дуже шкода, що камера не захоплює повністю ось цей от топ, ось ці от рюші. Типу, виглядає дійсно класно, але мене сам топ бентежить. Мені не подобається якість топу. До рюшів питань нема. Думаю, що для фото він взагалі ідеально підійде, але, типу, для повсякденного носіння, як мені здається, не дуже гарно. Я не впевнена, чи правильно я зав'язала цей топ, або чи задом наперед я його вдягнула. Тут вже <laughs> нічого не зрозуміло, дуже цікаво, але нічого не зрозуміло, але він дуже сильно великий на мене. Я зазвичай, коли купую одяг, я дивлюсь просто по розмірній сітці. Дуже рідко обираю не той розмір, який там мені підходить по цій розмірній сітці. Але ось цей топ, ну, типу, щось в мене з ним не склалось. Він виглядає дуже гарно, мені подобаються асилуетні речі, асилуетні топи, тому що в мене тип фігури перевернутий трикутник, і асилуетні речі, вони створюють баланс між моєю фігурою, між верхом та низом. Але, ну, типу, щось таке. Незрозуміле, але гарне. <laughs> Через те, що він дуже великий на мене, то я не можу оцінити його так, як повинна, тому що він дуже сильно великий, він не сидить мені по фігурі, тому не знаю. Але виглядає дійсно так непогано, приємно, такий прикольний топ. Ще мені подобається поєднання двох кольорів, білого і коричневого, це також, знаєте, акцентно виглядає. Це щось типу тієї зеленої блузи, яку я вже приміряла. Тут йдуть такі рукава з розрізом. Подобається цей комірець і, в принципі, такий фасон блузи. Я скажу вам чесно, що я багато часу мріяла носити такі топи, тому що я мала п'ятий розмір грудей, і я не могла таке носити, тому що мене зрозуміють тільки дівчата з великими грудьми, з великим бюстом, що ти не можеш просто носити в таких речах. Хоча є така невеличка ремарочка, якщо у вас зроблена грудь, якщо у вас імпланти, то ви можете ходити. Якщо у вас свої груди, ви не можете ходити. А ті дівчата, які можуть ходити з п'ятим, шостим розміром грудей, з такими відкритими топами, то ви просто мої героїні, тому що я, типу, для себе не змогла. Я дуже довго мучилась цією проблемою, поки просто не наважилася, все ж таки не зробила мамопластику. Секунду. І я, <laughs> кур'єр, блін, і камера перегрівається, і кур'єр їде. Я дуже рада, що я придбала цей топ, цю блузу, він дуже гарний, <laughs> 100% також її залишу, буду в ній ходити, це поліестер, але це такий приємний на дотик поліестер. Він класно сів мені, ви знаєте, цей фасон класно сів, я його тут просто зав'язала на зав'язки і все. Я думаю, що гарно виглядає. А ви що скажете? Так, що я можу сказати? Що я зараз терміново допишу до кінця це відео, дозніму і піду в інстаграмі щось шукати таке саме. Єдине, аби футболка вона була з натуральних тканин, аби вона дихала, тому що це в нас поліестер, Він такий м'якенький, приємний на дотик, але ви 100% будете в ньому пріти, буде вам супер спекотно. Тому футболка класна, фасон мені дуже сильно подобається, 100% треба брати, але, ну, типу, не саме на цей комплект, саме на цей матеріал, тому що вам 100% в ній буде просто спекотно. Я думаю, навіть що у таку погоду, коли за вікном там плюс 20, плюс 25. Подвійна футболка з додатковою накладною майкою. Ця майка, вона саме нашита, тобто це дійсно майка, вона просто пришита. Прям капець, як подобається. Я думаю, що треба брати. От єдине, зараз дійсно піду шукати, аби замовляти, щоб сама футболка вона була з натуральної тканини. Це така прям ніжнятіна-ніжнятіна. Дівчата, я вам 100% рекомендую до покупки щось схоже, тому що багато бачила в інтернеті схожого, але, ну, типу, <laughs> чомусь вагалась, чомусь не замовляла. Зараз думаю, чому я це не зробила раніше. Ця сіточка, вона з досить такої приємної, класної якості, ніде нічого не порвано, ниточок не стирчать. По шовчикам все також обережно, тому клас. Мені прям супер подобається. Відкриваємо наш наступний топ. Клас. Такий цікавий, гарний, червоний колір приємний. Єдине, він дуже теплий. Це поліестер, і ви в ньому впрієте. Так, фасон класний, фасон мені подобається. Але мінусів, насправді, цього топу значно більше, ніж плюсів. Тому що, по-перше, тканина, по-друге, немає чашечок, немає підтримки. По-третє, занадто довгі ось ці от зав'язки-пов'язки через те, що тканина така товста, те, що позаду воно стирчить. Можливо, його треба зав'язувати просто по-іншому, але я по-іншому не знаю, як його зав'язати. Топ гарний, фасон точніше гарний. Я 100% собі щось на літо придбаю саме в такому фасоні. Але, ну, типу, саме цей топ мені чомусь не дуже подобається. Хоча дякую собі, що я замовила цей топ, тому що я зрозуміла, що мені червоні речі насправді йдуть, і я не знаю, чому я так довго їх уникала. 100% треба собі щось червоне придбати. Так, непогано, непогано. Така тут тканина. Поліестер. Нічого більше сказати не можу. Прикольний, гарний, красивий, гарний, красивий, гарний, красивий. Але, ну, типу, до покупки не рекомендую. А до цього топу в мене є дуже велике питання, тому що тут тепла тканина. Я не розумію. До речі, це мій не перший вже факап, мені здається, третій або четвертий, коли я замовляю боді з Тему, з Аліку, взагалі неважливо. І на картинках воно, типу, просто, знаєте, така гладенька, блискуча тканина, а приходить мені натомість теплющий бодік, теплющий топ. Ніде нічого не сказано про те, що це утеплена тканина. І от така сама історія з цим топом. Він такий, знаєте, гарний, з відкритим декольте, з відкритими плечима. Мені дуже сильно подобаються такі фасони, така ніжнятіна, тому що тут ще є такі от метелики йдуть. Це класно виглядає, але він настільки теплий, що я просто зараз в ньому знаходжусь і <laughs> мені вже дуже сильно спекотно. Я в Pinterest бачила багато таких схожих топів. Ви його можете придбати і ходити в ньому восени. Можливо, я його залишу, тому що він мені дуже подобається все ж таки, і буду в ньому ходити просто восени або взимку, по квартирі хоча б. Влітку я його, на жаль, не вдягну, а дуже шкода, тому що я мала на нього великі плани. Коротше, ось такий от топ. Позаду також просто йде ось така от відкрита спинка.
Нічого більше нема. Фух. Це щось типу також корсету. Мені здається, що він супер просвічує, тому що там взагалі немає жодної підкладки ні під груди, ні під що. Просто йде ось така от легенька тканина. Ну, я навіть не знаю, чи просвічує він по камері чи ні, але як мені здається, що він просвічує. Також, як я вже сказала, немає жодної підкладки, тобто нічого немає, аби підтримувало ваші груди. Беремо на замітку, що якщо у вас маленькі груди, то, як мені здається, він класно сяде. Якщо у вас великі груди, то вам трошки, можливо, буде некомфортно. Сам топ така, знаєте, чисто ніжнятіна-ніжнятіна. Дуже він ніжний, такий приємний на дотик. Я думаю, що це поліестер. Виконаний він досить таки охайно, жодних ниточок, ніде нічого не стирчить. По застьопкам, застібкам, застьопкам, застібкам, як буде вже. Тут йдуть ось такі от невеличкі застьопки. Бачите? Як мені здається, такий приємний, класний літній варіант. Знову ж таки, на Pinterest багато таких бачила. До речі, ці лямки, вони, бачите, тримаються просто на ось такій от стрічці. Ми, тобто, ці лямки можемо регулювати, як нам треба їх вдягти. Це також класно, тому що, наприклад, якщо ви висока дівчинка, то ви зможете відрегулювати, як вам треба. І знову ж таки, якщо ви низенька дівчинка, ви також зможете відрегулювати або взагалі не відрегулювати, тому що воно йде, так, знаєте, на мінімалках, на базових настройках, якщо так можна сказати. Я думаю, що під джинси, під якісь шорти або навіть під спідничку це буде дуже гарно виглядати. Не знаю, що скажете, вам подобається такий топ чи ні? Наступна кофтинка, це ось така от просто, знаєте, щось типу, як раніше були сіточки накладні, а це просто щось типу прозорої кофтинки. Я її насправді замовила, аби ходити в ній на пілатес, тому що іноді, коли я приходжу, там, так, знаєте, прохолодна погода, <laughs> прохолодна погода в кімнаті, прохолодна погода. Ні, в кімнаті прохолодна температура. І тому ось цієї кофтинки мені якраз не вистачало. Я вже замовляла схожу, але я замовила азійський S, і він мені взагалі не підійшов настільки, що я просто не змогла його вдягнути. Це вже європейські розміри, я взяла собі звичайну S-ку, і вона, як мені здається, ідеально на мене сіла. Це поліестер, 100% поліестер, але, в принципі, питань до цієї кофтинки немає. Вона така навіть, бачите, не в обліпку на мене. Ще й тут досить такі довгі рукави. Це також класно. Коротше, також залишаю її і буду в ній ходити. Як ви зрозуміли, я не здаюсь, тому замовила ще ось такий от топ. Він також асиметричний і в нас знизу йдуть рюші. Але це вже не нашиті рюші, а просто продовження нашої кофтинки. Тут всього дві таких рюші йдуть, дві пари, дві рюші, я не знаю, як правильно сказати. І ось так от він виглядає. Насправді непогано, єдине це поліестер, і мені в ньому спекотно. Я думаю, що якщо його вдягати на прохолодну температуру, ви в ньому будете себе класно відчувати, тому що топ дійсно гарний. Ось ця от асиметрія, ось ці от рюші, взагалі питань до нього немає, єдине це матеріал. Але знову ж таки, я чутлива людина, і тому я це одразу відчуваю. Якщо вам, типу, все рівно, то спокійно беріть, тому що топ дійсно класний. Камера просто перегрілась, мені здається, що вона зараз в рандомний момент вимкнеться. Асиметричний топ, знизу йде просто майка і поверх нашита сітка. Це дуже гарно виглядає. Мені подобається ось ця асиметрія. Приємний на дотик, так, він приємний на дотик, він прикольний, в нього гарний такий колір. Єдине мені, я тільки зараз побачила, що тут йдуть ось такі от бантики на рукавах. Я не знаю, на що це було зроблено.
Це не дуже гарно, тому що він, так, знаєте, робить цей топ трошечки дитячим, але він дуже гарний. Я бачила такі в Pinterest, бачила з такими багато образів, тому вирішила його замовити і, в принципі, не пожалкувала. Я в шоці, наскільки це гарно. Я зараз вас десь тут прикріплю. У нас ось такий от топ. Це, знову ж таки, поліестер по матеріалу, але він такий приємний на дотик. Мені дуже подобається ця така майка, цей топ. Акцент цього топу саме у ось цих от стрічках. Дивіться. О, тільки десь не тут. Отак от і отак от. Це дуже гарно. Мені прям сильно подобається. І коли я обрала цей топ, я не думала, що очікування реальність прям настільки співпаде. Він дуже гарно виглядає. Дуже. Задоволена ним на всі 100%. Тому, дівчата, раптом ви щось схоже шукали, то я 100% можу рекомендувати вам цей топ. Клас. Такий гарний, гарний він. Все, в мене вже вимикається камера. Посилання на топи будуть у мене в телеграм-каналі. Дякую всім за перегляд.